Сьогодні ми покажемо зручний органайзер, який допоможе навести порядок швидко і легко. Органайзер надходить в складеному вигляді, що займає мінімум місця під час доставки та зберігання. Зібрати органайзер можна буквально за декілька кроків. Треба роздвинути бокові стінки коробочки, вставити картонне денце, яке ми обшили спанбондом, щоб порожній органайзер мав привабливий вигляд. І наша коробочка готова до використання. Органайзер має розміри 19, 30, висота 19 см. Виконано органайзер щільного картону, що тримає форму, та щільний спанбонд. Це дихаючий матеріал, який захищає вміст від пилу та неприємних запахів. Компактні розміри органайзера ідеально підходять для зберігання одягу, аксесуарів, рушників та багато іншого. Для прикладу, в нашому органайзері ми зберігаємо зимові шапки та шарфи. Тож ця коробочка додасть організованості у шафі або на полиці. Практичний, стильний, міцний, цей органайзер стане вашим улюбленим помічником у зберіганні речей.